Так, всім привіт. Сьогодні 1 квітня у нас. <clears throat> Пішов другий місяць весни. Сьогодні відео у нас буде, значить, про укорінення чубуків. Учора я вам за кільчеватор розказував, як у мене там воно, що де. І раніше я показував, що поставив кульчеватор. А сьогодні я вам ще розкажу для тих, у кого нема цього кільчеватора. Да, я вам покажу ще 4 способи. Розкажу вже за 4 способи, бо я їх усі ці 4 способи проходив особисто. Тобто є мені що вам сказати за ці 4 способи. Це буде спосіб осінню в землю, весною в землю. Ну, кільчеватор я вам вже казав, показував, яку я там ставив. Да? Буде ще поплавок і буде метод Баварія. Так що не переключаємося, уважно дивимося. А перед самим ну, цим відео я вам хочу сказати, мені, ну, вчора я вийшло відео, там осьмі я випускав і розказував, ну, за кільчеватор, що там ще поки ще не проросло. Мені вчора коментар такий інтересний, дуже цікавий. Ось прийшов коментар. Ну, він сильно здоровий, я вам зачитаю так просто. Ну, по чуть-чуть з нього. <laughs> Значить, коментар. Ну, я не буду казати, хто там написав його. Значить, дивіться. Поради дуже хороші, значить, візьміть ще 26 квітня, поставте на пророщення без кільчеватора в баночку на підвіконник, бо кільчеватора нема в більшості виноградарів-любителів. І якщо поставите, то буде пророщувати деякі тугі сорти до червня місяця, а потім ще закаляти. Бо у ваших порадах чомусь завжди вважається, що кільчеватор є у всіх. І це вже не кажучи, що на початку травня, де далеко не всюди можна висадити у відкритий ґрунт, тому носіння стаканчики неминуче для більшості виноградарів. Просто подивіться в пошуку Ютуба, 90% виноградарів для своїх домашніх виноградників пророщують у баночках, а не так, як ви. Та й прививки вже зробили 90% виноградарів, хоча всі вони, мабуть, вперше в житті цим займаються і не знають, коли треба. Знаєте, таке дуже цікаве, <laughs> дуже цікавий коментар. Значить, я вам скажу, що 26 квітня я не буду ставити у баночки, да, бо в мене є кільчеватор. Оце раз. А в баночки, це якщо в кого нема кільчеватора і в баночки, то вже сьогодні треба ставити, 1 квітня. Бо якщо ви дивилися раніше мої відео, або хоча б воно недільне відео, навіть не недільне, а 3 або 4 дні назад у Вікторії Максименко відео вийшло, вона якраз витягувала із свого кільчеватора, і садила, там теж таке длинненьке, 40 з чим-то минут відео, і там якраз є і за баночку. Да, баночка посаджена, ну, у водичку поставлено в лютому місяці, і там є результат от пророщування. Да? Баночка майже 40 днів простояла. Та не майже, а 40 днів простояла. От вам туди треба сходити та подивитися на те. Значить, за 90% виноградарів, які вже привили, да, привили, прививаються ті виноградарі, які, наприклад, я не буду довго тут время вам ще тягну, наприклад, Максим Моїсеєнко, виноградник Юліних, виноградник Дмитра Ткаченка, Руслан Панченко. Це ці люди, які займаються професійно прививками, і не тільки прививками, просто пророщують і корневласні. Цей, да, вони, у них здорові є теплиці або здорові приміщення, тобто, де вони тисячі штук ставлять туди, то вони, да, дійсно, вони вже це робили, ці прививки настільні ще десь числа 8, навірно, березня. То да, вони зробили. Це для чого зроблено? Для того, щоб нам реалізовувати, я сам особисто неодноразово купував, як у Юліних, у Максима Моїсенка, неодноразово, я повторюсь, неодноразово я купував вегетуючий саджанець. Це люди, які займаються продажею, ось от, через що вони це. Я сумніваюся, що людина, яка живе в селі і має городу 50 соток, буде займатися такими маніпуляціями <laughs> з 8 березня, понімаєте? Бо коли оце все на городі одночасно треба і помідорчики, і картошечку посадити, і т.д. і т.п., то вже тоді не до носіння з отими стаканчиками. Я це проїхав ще 6 років тому. Так що оце отак. Я думаю, що я і на цей <laughs> дав відповідь на цей, ну, на це запитання. Значить, да, вони знають, коли це, бо треба у травні вони починають реалізацію, там з числа з 12-15 травня вони вже розсилають свої закази, хто заказував вегетуючий, то да, їм треба починати прививки там, ну, в началі березня, от, що вони і роблять. Або це ще роблять, ну, допустим, дачники, у кого хто живе в місті, є дача там, або навіть в місті є кусочок землі, там 3-4 сотки, так як воно у Олександра Блощицького, чи там на Житомирщині, чи там, ну, багато, я не буду зараз перечисляти усіх. Да, у них є там маленький там дворик, дачка, якась там 4-3 сотки. Да, він може посадити собі у березні, починати носити, бо він носить і 2-3 стаканчика, понімаєте, більше просто в нього місця нема, куди там що.
Вот. А вся остальна маса, так що не треба казати, що 90% тут усі. Я показав свій примір, як ізбавитися від головної болі і не носіння цих стаканчиків. Не більше, не менше. Нікого не закликаю робити, повторяти так само. Я показую те, що я роблю, і нікого ніколи не закликав, що робіть оце отак, і у вас не буде головної болі. Я получив раз головну боль, потім мені мало показалося, я ще попробував, ще раз получив. А тепер уже 4 роки я її не получаю, цієї головної болі, ну, в мене її просто немає. Я не займаюся ерундою. Я вчора прислів'я сказав, що умний вгору не піде, умний гору обійде. От так от. Якось оце так. Ну, давайте тепер по суті будемо переходити до посадки, допустим, почнемо проращувати, як от із чубука нам виростить виноградну лозу вегетуючу, щоб вона в нас все було. Допустим, дивіться, черенок, ну, чубук, ну, купили ви восени. Купили восени, що ви робите? Вам можете посадити його прямо восени. Берете під нижньою брунькою, ага, дивитеся, ось о, ще ж правильною стороною. Бруньки завжди уверх показують, вони направлені. Берете, обрізаєте 5 мм, осліпляєте саму нижню бруньку, виходите до себе на участок, показую ось, малюю прямо. Виходите на участок, ось у вас, допустимо, ось уровень землі. Ви робите ямку. Зробили ямку лопатою на один штик, зробили ось ямку. В оцю ямку ви берете арматуру, берете там держак від лопати, либо що, не важно, що ви берете. Берете і проштовхуєте ще глибшу, ну, тобто отвір. Ось, о, зробили. Оце у вас зараз отвір, це ось уровень землі у вас. Садите оцей чубук, ось що я держу, ви його садите, щоб він у вас був отак от, чуть-чуть під наклоном, і щоб він був над уровнем землі. Отак от. В уровень. Все, ось ви його посадили, ось сюди прямо в оцей отвір, що ви там зробили. А ні, то якщо викопали, ну це я вам просто сказав, щоб можна лом взяти, хорошо застромив і туди в отвір, щоб не копатися довго, щоб там на два, бо чубуки бувають там, ну, 30 сантиметрів, щоб не рить ото аж. Посадили ви цей чубук ось, холмик на нього зробили отак ось з землі, поставили метку, все, забули. Оце він у вас отак ось, землею засипано, у вас верхушка не виступає за уровень землі. Отак от. Все. Оце ваш чубук ось стоїть.
Оце ось ваш горизонт. Все, ось у вас бугорок, щоб він там не вимерз. Прийшла весна, ви цей бугорок, цей метку вашу убрали, прийшли, ось убрали метку, розкопали оцей ось бугорок, чуть-чуть ось ямочку зробили йому там маленьку, да, і все. Можна не маленьку, а можна взяти отако приямок прямо зробити, отак ось. І у вас виходить, що він до сонця, до корня, ну, швидше догріє, якби, ну, нагріє землю. Ось. Отут почнуться у вас ось коріння рости, отут підуть ваші тут бруньки. Вставляєте тут 2-3 бруньки, отак от, і все. І пішла вегетація у вас. І нічим це не хуже буде, чим ви там вегетуючий посадите, що ви там будете бігати з цими, пророщувати його, носиться, посадили і забули. Я особисто це провіряв, Олександр кожен рік так робить, якби <clears throat> тикає прямо в ряду чубуки, ну, щоб замінити там якийсь той чи інший кущ, він натикує чубуків, потім дивиться, там той урожай дає, а цей росте молодий, потім виріс уже, що буде вегетувати, старий убирає, спилює, ну, тобто міняє отак от кущі. Так само можна посадити точно так же, можна посадити це і на весні. Оце зараз. Тобто не пророщувати його, як ми тут на воді, на кільчеватор, там оце все. Точно таким же самим способом. Тільки робите більшу приямок, такий здоровий, да, щоб швидше сонце догріло. Прямо, ну, в ямі його садите. Втикуєте його точно так же, як садять школку. Всі, ну, виноградарі, і там, ну, хто там знамениті, я вже їх називав. Да? Та й я трошки там садив, та й ви, може, ну, бачили, як садиться школка. Оце ж тільки у вас вмісто бугра буде тут приямок, ну, яма така. От. Щоб сонце просто швидше догріло до п'ятки, до самої. І все, так само ми встромили його перед цим, як його висаджувати, ви його витягнули з холодильника, це якщо ви додержали в холодильнику з осені там, або прийшло в грудні вам, допустимо, ну, черенок. Додержали. Витягнули з холодильника, поставили його в воду, ложку меду туди, ось о, для дяді Гени, да, не для тьоті Свєти чи тьоті Валі, ну, в кого який є. Бо це мені, ну, от Тохи <laughs> прийшов, то я вам і кажу. Це вимочили на сутки. Якщо у вас немає там різапона, немає у вас клоникс геля, нічого страшного в цьому немає. Ось о, мед. Взяли ложечку на літр води, поколотили, поставили, вимочили сутки його, а то й більше, хай стоїть у воді, вже тепло, це в квітні робиться, вже всередині там десь, вже тепло на дворі, починають просипатися бруньки, починає воно швидко.
Це все діло. Берете і висаджуєте оцю, зразу посадили. І все, так як ми садимо школку. І це він, тільки бажано на постійне місце, щоб ви його вже не викопували, не рухтали. Де йому вже постійне місце ви приділили, там посадили, все, забулися. І він у вас починає рости, і успішно це все робиться. У мене на участку таких багато, я показував, там воно торнадо, я його навіть не вкривав на зиму. З успіхом він перезимував, усе нормально, будете ще наблюдати неодноразово ту вегетацію. Так що це так. Значить, ми пройшли вже два способи, да? Осінню і так само навесні. Тепер далі. За кільчеватор, ну а що за кільчеватор казати? Кільчеватор ви всі бачили, дійсно, може, не в кожного є. Хоча це не проблема. Зараз оці коврики для рослин продаються на кожному шагу, в будь-якому Епіцентрі, в будь-якому, мабуть, вже хазяйственному магазині. Коврики для підігріву розсади називаються. В інтернеті забиваєте і дивитеся цих ковриків там на будь-який карман. Починає від 200 гривень, сьогодні заходив, дивився, від 200 гривень і закінчує там до 1000. Нормальний коврик такий, що з терморегулятором, більш-менш, ну, нормально, да, адекватно все, там в районі 450 до 500 гривень. Це буде нормальний такий, що вам готовий кільчеватор. Просто берете тирсу чи що там, палички ставите на той коврик, все, він вам температуру задали, там 25 градусів, 26, я 26 держу, у мене нормально на 26 виходить. От, і все. І він вам регулює там сам, ви до того не ходите. Ну, допустим, немає там пенсіонер, немає коштів, немає на той кільчеватор. Ладно. Допустим, дивіться, є ось пивна баночка. Беремо пивну банку. Це робимо. Можна ж, дивіться. Давайте не так, зараз ми підемо по порядку. Два способи ми розібрали. Тепер просто на воді. Ось банка, як обично, да? Банка води, линули сюди в цю банку. Допустим, там воно 1,5-2 сантиметра. Налили води. Налили води, поставили, підрізали чубук, так як я показав, осліпили глазок нижній, да, ось, ну, 5 мм до вузла. Поставили в банку. Все, стоїть він у банці. Вроде би, що тут такого, да? Поставили і все. Спосіб такий, ну, для самих лінивих, для, не знаю, самий-самий такий. Ну, не забуваємо про біологічний будильник. Годинник, точніше, буде сказано. Значить, чим раніше ви поставите в воду, чим раніше. Допустим, щоб для розуміння, в лютому ставите, в середині лютого поставили, тим довше він буде у вас проростати.
Бо є біологічний годинник в любої рослини. Чим пізніше ви поставите, якщо ви таку саму маніпуляцію зробите, наприклад, там в кінці того ж даже квітня, він у вас буде стояти не 40 днів, допустим, а він у вас там за 22, за 25 проросте. Той же самий чубук, з тої ж самої лози, з того ж самого куща. Того, що вже рослина, вже сама природа підганяє рослину під оцей, ну, є годинник, я вам сказав, біологічний, який працює і вже дає сигнал рослині, що тобі вже пора корні пускати і бруньки випускати. Ну, розуміється, якщо воно бруньки живі і сам черенок живий, ну, тобто не сухаря ви туди поставили. От. <clears throat> Це теж ви це розумієте. От. Так само це відбудеться і в кільчеваторі. Якщо ви там проростає, допустим, за 14 чи це, за 15 там 18 днів до 20, смотря який, бо бувають такі тугодуми, да? То коли ви поставите у квітні, там у кінці, як я й казав, що 26 квітня я ставив, то вони вистрелюють уже за 10 днів, деякі вже, тому що йому вже пора, навіть по природі, розумієте? От. Так що це якось отак. Ну, в цій банці єдиний главний недостаток в тому, що треба, щоб наш цей чубук постійно стояв. Ну, допустим, у нього було от сантиметр води і не більше, не менше, к примеру. Да? А ми як, то забули, то там, ну, в основному забули. Вода випаровується з банки. Тобто уровень менше, дивися менше, долили, тут стало більше. І починаються ці качелі, більше, менше, а це дуже впливає теж на образування корня. О, так що теж майте в виду. Оце такий. І ще немаловажне, що температурний режим. Чим, якщо буде температура одна, допустим, поставити на той же самий коврик, ну це і виходить той же самий кільчеватор, а тільки якби, ну у вас температура постійно одна, то воно швидше проростає. А якщо от у вас то 10, то 15, то 20, ну оця вода, то ж воно й стоїть. І 30 днів буває, і 40 днів стоїть. Ну, то есть, оце таке діло. Щоб не було маніпуляцій з цією водою постійно там контролю, да, більше, менше, вона ще закисає буває, бо стоїть сильно довго, ще треба буде і там і поміняти і це. Робимо другий, допустимо, ось о, там, це вже у вас буде четвертий ось о, спосіб. Поплавок. Ось у вас є така банка з-під пива, з-під води, там, ну, допустим, там, з якогось <clears throat> Кока-Кола чи лібошу.
Берете ось пінопласт, це же саме. Тут у мене два кільця. Два кільця із-за того, що якщо ви ставите длинний черенок, щоб не переважувало, ось поставили, да, щоб не було оцього нахилу, бо буде хилить. От, і буде мінятися уровень. Тут в оцій банці внизу ось є, просто я болгаркою, бачите, да, прорізи, ось вони. Прорізи, просто прорізав. От. Оцим кілечком ви виставляєте глибину, якби скільки вам потрібний уровень, щоб черенок сам, ну, у вас стояв у воді. Сантиметр, два, ви цим отрегулюєте. Так же само, води наливаєте. Друге, оце колечко я вам сказав. Можна і одне колечко, ну я зробив два, щоб не було цього нахилу. Води наливаєте, люба там посуда, люба, ось у мене ось, ну, з труби з каналізаційної, да, є от така штука. Либо любе відеречко, можна таке пластикове відеречко, без різниці. Взяли ось, дивіться, я вам показую. Ось поставили, і як би він там не наклонявся, цей, воно собі води сюди наливаєте, і він постійно плаває, постійно у вас одна й та самий уровень води. Вода випаровується, він все одно сідає, ну вода, іменно де стоять чубуки, буде той сантиметр, поки і корні він не пусте. Тобто оце так, поплавок ще цей. Ну теж ж, бажано, щоб температура була, ну, хоча б, ну, така, 24-25 градусів, ну хоча б 20, ну щоб не холодна вода була. Тоже це. Оце вам вже виходить якби четвертий, да, метод, поплавок. Що не треба боротися з уровнем води. От. Ну і п'ятий метод, це метод Баварія. Баварія, метод Баварії теж робиться дуже просто. Я в своє время я забув про нього, я колись і робив його ще, не знаю, годів, мабуть, 3 назад. Ну, ютубером я ще за год, наверное, до того. Можна теж любу тару брати, допустимо, ось є баклажка з-під води, там 6-літрова, люба можна, не, що знайшли, коротше. Берете ось. В цій просто хорошо, що вона прозора, і ви якби легше вам контролювати, щоб не заглядати у неї, а ви постійно бачите і той уровень води, і як образується коріння. Ось, вам треба така баклажка. Тоді, що ще робимо? Надо ось бутилка. Допустимо, ось бутилка. Зараз здеремо її тут, цю бутилку. Ось бутилка з водою. Двохлітрова, бачите? Робимо ми в оцій бутилці отвір. Внизу, ну, допустим, беремо там циганську голку чи що, і отак сантиметра два від верху, два, два з половиною робимо її отвір бутилки. Ось, бачите? Потекла вода.
От, ставимо її сюди. В оцю бутилку йдемо в аптеку, купляємо перекись водню. Ось, о, дивіться, вода тече, зараз вона уровень набере і остановиться, і вона не буде текти. Коротше, беремо перекись водню. Ллємо сюди на літр води, ллємо 30 міліграм. 30 міліграм на літр води. Це якщо в нас тут 2 літра води, значить, сюди заливаємо 60 міліграм перекисю водню. Це щоб не портилася вода, щоб беззаражена була. Да? Замість укорінювача можна використати або, опять же, ложку меду розводимо на літр води, ну, на бутилку розвели та й усе. От, і якби. А ні, немає, цей самий лучший укорінювач, це ось ще. Думаю, теж, хто квітами займається, ось, о, узнаєте, що це таке? Алоє. Обичне алоє. Листок ріжете з цього алоє, кришите на маленькі там кубики чи що, полосочки. Сюди прямо, в оцю ось баклагу кидаєте, ось тут, воно це все буде плавати отут. Повірте, поки у вас будуть корні, ну, поки це зробляться корні, це все діло, вони іщезнуть оці, остануться одні шкурочки, там геть маленькі шкурочки з цього алоя. Вся та м'якоть, воно все тут розтвориться, тобто його не буде у цьому. Ну це якби теж один з найкращих укорінювачів, іменно це алоє. Поставили. І тобто у вас бутилка води, ось о, вже сюди ви залили той перекись водню, все, він тут стоїть. Сюди кругом ось оцієї бутилки, дивіться, скільки тут міста. Бутилка ця, щоб в мене банка ця 6-літрова була, да, бутилка, можна сюди літрову бутилку поставити. І кругом неї ось о напихуйте з чубуків. Ви представляєте, скільки сюди влізе чубуків, отако по кругу. Сюди влізе, я не знаю, там штук 40 чубуків може влізти. По кругу. Ось поставили все, і ви забули. Якщо є коврик оцей утеплювач, поставили на підвіконник чи де там той, ну, на коврик. Все, це ідеально. Ви до нього більше не підходите. Аж тільки підходите, коли вже побачили, що отут уже корнів повно. Да? Бо ви ж все контролюєте, вам все видно тут. Дивіться, уровень, бачите, воно вже витекло скільки потрібно. І все, більше уровень не підніметься. Коли буде випаровуватися, воно з цієї бутилки буде саме додавати. І все. Тобто ніяких поплавків, нічого немає. О.
Тут укорінювач алоє. Накришили, накидали все, поставили, забули, більше не підходите до нього. Тільки витягуєте, коли у вас вже коріння треба там пересадити. Берете нага, дивитеся, там є ось корінь, образувався, вже здоровий, бо тут корні будуть, ну, теж там на протязі, я ж кажу, якщо буде у вас на теплий коврик поставити, що температура буде постійна, хоча б там 22 градуси, то воно, ну, за 25 днів, там 20-25 днів у вас воно все там, ну, заплете все коріннями. Потім берете, ну, там стакан, допустим, для, ну, вазон для пересадки, і садите його, витягуєте. Ага, там дивитеся, в цьому вже там великі коріння, там, чи тільки пішло, щоб не ламати їх, лучше зразу витягнув, раз поставив. І так от, ну це у кого нема там кільчеваторів, оце все. Я думаю, що я вам показав 4 чи це 5 методів. За кільчеватор я показував, ви всі його бачили раніше, ну, 2 дні тому. Нема смисла його там нести, зараз показувати. Ще будемо, ну, дивитися корні, як там проростуть. От. А ось оці чотири дієві способи, що я ж кажу, якщо просто на воду, нема у вас ні алоя, ні меду, просто на воду уже сьогодні ставте його. І все, і у вас буде на травень, ви будете тоді висаджувати вже, ну, якби корінці. Ну, тоді, правда, либо бутилкою будете вкривати, поки воно що. Ну, я не у себе садив, коли 6 травня, ніякого, я прямо брав із кільчеватора і садив. Нічого я не закаляв, нічого я там, ну, правда, в мене ж воно було накрито тож спанбондом тим, чи як воно там, агроволокном, коротше, палатка, да, всі ви бачили. Тобто мені не прийшлося укоріняти нічого, чи це притіняти, закалювати. І воно зразу, я його туди посадив, було воно накрито там, мабуть, неділю, може більше, не знаю. Потім я його вже розкрив, та й все. І так воно вже і росло. Нічого не пропало, нічого, все виросло так, що, ну, всі ви бачили, бо це все було на каналі. Я ж нічого не скриваю все. Тобто, оце вам ось я вже показав на всі случаї житті. Хочете отак ось зробіть, хочете поплавок, де він тут ось, поплавок зробіть. Трудойомко вам поплавок немає, там баночок немає, там у вас пінопласту, чи де це любий пінопласт можна, який там з холодильника, з любої упаковки, аби тільки плавало воно на воді. Нема цього, ось о, дивіться. Я думаю, що це вже, ну, в кожного на хазяйстві є, абсолютно в кожного. Зробіть отак, поставте і все, ніяких маніпуляцій там. Ну, немає коврика. Ну, буде, значить, без коврика. Поставили його, а тільки теж не на холодний підвіконник ставте, а хоча б ось от на такий цей, ну, на другий пінопласт ось поставили його і все, щоб воно, ну, не холодило підвіконник, щоб вам, ну, не охлаждав його. Просто так от стоїть на пінопласті та й все.
Воно сонце буде на підвіконнику його гріть, воно нагріватиметься довше, остиватиме, бо підвіконник не забиратиме температуру води. І всьо, і у вас тут тоже все це получиться. А ні, просто не заморачуйтеся. Я так тоже робив і неодноразово. Своє виноградарство я іменно так і начинав. Весною брав чубука у Олександра, він мене ж заразив цією болячкою. <laughs> Брав чубука і просто в землю встромляв його і вирощував. Все. Отак я лівію вирощував, отак я ландиш свій виростив, отак воно до сих пор у мене ці кущі є. І лівія, і ландиш там, і пам'яті Смольникова. Оце я так оце от втикнув просто, бо не понімав, не знав, і все воно виросло. Так що не надо заморачуватися, не надо дурню писати, що там, да, всі прививають, усі, вони знають, для чого прививають. Щоб торгувати вегетуючими саджанцями. І в цьому нема нічого поганого. Так що, а ми по своїй ситуації якби орієнтуємося. Нікого не закликаю, я просто показав те, що я особисто пройшов. І оце все, що я вам показав, усе воно дієве і робоче. А правда, оце ось, оцей спосіб, це самий довший, самий муторний і самий такий, самий хужий з усіх. Оце якось отак. На цьому все. Усім миру і добра. До побачення, до наступних відео.